Хочу показати, як важливо обрізати сакуру. Для того, щоб вона кущилась, щоб було більше квіток, е, треба обрізати щороку сакуру у формі віника. Я зараз поверну, покажу. Так, у нас зараз вже вечоріє і, можливо, вже трошки погано видно. Ну, коротше, дивіться. А, значить, росло собі дерево. Да? Ну, тут, тут так вийшло, що тут тройнічок. От, е, все теж щеплював. Я цю деревину щеплював. Ну, щеплював на, на черешню, сакуру на черешню. А потім одного року ось тут був зріз. Так, тут. Наступного року воно піднялось і ми щепили, ой, обрізали вже ось тут. Так, це другий, другий рік. Це вже був третій рік. Бачите, що е, після кожного обрізання вона починає кущитися. Ну, тут було два пагони, так. Потім е, тут теж було, знизу було два пагони. От, а верхні вже, бачите, вже раз, два, три, чотири, п'ять, шість. По шість е, гілок нових на цей, на, ну, коротше, на гілку. Дало шість нових. От. І е, от, якщо дивитися здалеку, наша, ну, дерево, ну, сакура, вона ж цінна своїми тільки квітами. І от і якщо ми воно, е, чим більше буде гілок цвісти, тим, тим краще. Загущеність середини нас тут не хвилює. Абсолютно. Чим загущеніше, тим краще. Тому зараз ми, я зроблю, обріжу верхівку для того, щоб вже у цьому двадцять п'ятому році дерево теж, теж кущилося. Коротше, як роблю? Тут залишу по декілька бруньок, бруньок чотири-п'ять на гілці. Так, зараз фокусуємось. Так, чотири-п'ять бруньок і, е, і зрізаю. Постараюсь зробити, щоб це було в одному рівні. Так, дивимось. Так, сподіваюсь, що видно, бо вже темно, вже вечір. Подивіться, ось так ми обрізали, так. І е, в цьому році вона ще більше розкущиться, вона піде в сторони. Тут е, дуже багато е, е, ну, не плодових, а бруньок, які будуть цвісти. Тому, тому буде такий красивий рожевий віник. Коли буде цвісти, я сподіваюся, що я все це зазніму і обов'язково додам. Все, обрізайте свої сакури правильно. Все, всім пока.